Ну і тут е, теорії змови пішли. Давайте послухаємо Соловйова. Він все розкрив. Всі, знаєте, справи. Прям не Соловйов, а Шерлок Холмс.
Ну, мы же помним, что после покушения у Трампа ясное ощущение, что Господь его взял за раненое ухо и поставил изменить мир к лучшему. Но он же знает, что за этими покушениями стояли люди, имеющие прямое отношение к Украине, к демократам. И он же
А он точно знає?
потребовал, чтобы было проведено расследование, и он получил всю ту информацию, которую от него скрывали, пока он это не публичит. И он помнил, что и как говорила Европа. И он смотрит, как сейчас она реагирует.
И сегодня Путин, кстати, напомнил ему об этом же, да.
Конечно. Поэтому все, что происходит, вот нам просто надо понять, для Трампа не мы сейчас главная цель, нет.
От дивіться, як все красиво виходить, да, у Соловйова. Ну, правда, Шерлок Холмс. Як розкрити покушення на Дональда Трампа, так Соловйов може. А як розкрити покушення на всіх тих е, пропагандистів, е, зрадників, яких е, за допомогою Служби Божої України прибрали на території Росії, так ніхто кінців не може знайти, розумієте? Ніхто не знає, що там сталося, хто Ківу вбив, хто його замовив, чого його знайшли з кулею в лобі, а, хто покатав на самокаті, а, чому цей самокат стояв е, не в положеному місці, а, що відбувається з автомобілями, які вибухають на території Росії. Ніхто не знає. Зато деталі покушення Трампа Соловйов составив один до одного. Просто тютелька нос к носу, знаєте, звів і вирішив про це розказати. Ну, а російський народ хаває і ест.